З п'ятдесяти хворих, які на зараз проходять лікування в нашому відділенні, це двадцять п'ять це мінно-вибухові травми з цих п'ятдесяти. Це, ну, з тим міркуванням, що ми обслуговуємо практично весь Херсон по ургентній хірургічній патології. За добу, що було. За минулу, ну, вже це четвертий за добу.
Мгм.
Ну, досить важка мінно-вибухова травма з пошкодженням нижніх кінцівок. Ну, на зараз, наразі хірурги спасають хворого. Фоновий режим один і той же. Тобто воно так хвилеподібно йде. То більше, то менше. Тобто я паралелі не можу провести, що їх стало чи менше, чи більше. Ну, тобто от, ми можемо за добу госпіталізувати одного-двох, а можемо десять-дванадцять. Що якщо б були б десь там місяць назад.
Я его не видел, а уже потом бах. И да, хорошие ребята здесь, хорошие врачи.
Десь поряд? Що порадити херсонцям? Дивитися під ноги, в небо?
Да, смотреть в небо и под ноги, и в небо, чтоб, да, очень внимательно.
вісім кілометрів туди то я пішки, а назад я приїду на. Ну, а я там живу, по... якби не случилася ця біда, ще там би. Бо в мене там братва є, а братва — це наші любі друзі. І коти, і собаки. Подивився наверх, на гараж, не видно, наверху нікого не видно. Дивлюся на сусідню вулицю, а там зарево. І видно звідтіля все-таки на остатку. Ну, я зразу не, не поняв, в чому діло. Ударило щось. Дзвонять. Ну, я не відповідав, забили тривогу, то вже хлопці приїхали.
Тільки вийшов з машини, з авто і буквально зробив два кроки, і огромный взрыв. Над нами висело п'ять мавіків. Я кажу: "Хлопці, можете трошки медленніше їхати, бо воно трясе, і мені дуже боль большая була". І вони кажуть: "Якщо ми станемо, то нам всім буде зараз здесь". І ми під этими мавіками дуже швидко в обласну блін- лікарню. Там все зробили, поставили, наверное, вже буду тільки з паличкою ходити.
Да?
Бедро.
Пробило полностью плевральную полость, ушиб легкого, был дренаж, убрали, идет на поправку. Скоро выпишем.
В полі працював. Почався обстріл. Я м, ліг в канаву, і в канаву і прилетіло далі метрів двадцять за мною. Я був притомний, там треба було трохи пройти, метрів п'ятсот. Зателефонував скору швидку допомогу, то все, мене зорієнтували. За мною виїхали одразу, е, мені постійно телефонували, тримали зв'язок, все було добре.
Скоро мають виписувати.
Да, да, сьогодні.
Ви колишній співробітник.
Да, да, да.